Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як змінюється житловий простір і, що найголовніше, чому це важливо знати саме вам, майбутнім будівельникам. Ми пройдемося від затишних садибних будинків, потім зазирнемо у спеціалізоване житло і закінчимо сучасними гуртожитками. Розберемося, як потреби людей і, звісно, технічні норми формують архітектуру, яку ми бачимо щодня.
І тут, знаєте, починається найцікавіше. Що таке дім? Здавалося б, просте питання, але для кожного відповідь своя. Для когось дім – це велике подвір'я, де будуть гратися діти, і це вимагає одного підходу до планування. А для студента, наприклад, це просто кімната, де є все необхідне для навчання, і це вже, ну, зовсім інша історія в проєктуванні.
Власне, саме тому, що всі ми різні і потреби у нас різні, архітекторам та інженерам доводиться постійно вигадувати нові рішення. Кожен тип житла, який ми сьогодні розглянемо, це, по суті, відповідь на чийсь конкретний запит. І ваш професійний виклик – навчитися ці запити розуміти і втілювати в життя.
Ось наш сьогоднішній маршрут. Почнемо з найприватнішого – з власного дому. Потім поговоримо про те, як жити разом. І на десерт – найважливіше для вашої професії. Розберемося з технічною мовою цифр, без якої жоден проект неможливий. Поїхали! Отже, перша зупинка – садибний будинок. Це, можна сказати, символ особистого простору. І, до речі, це зараз справжній тренд, причому не тільки за містом, а й у його межах. Тому розібратися в його особливостях просто must have.
Так, що ж таке садибний будинок? Це не просто стіни й дах. Його головна фішка – це нерозривний зв'язок із власною землею. Саме це створює те саме унікальне відчуття, ну, що це все твоє, і це, погодьтеся, кардинально відрізняється від життя у квартирі.
А ось тут усе стає на свої місця. Дивіться, яка чітка різниця. З одного боку, повна автономія садиби, де ти сам собі господар, а з іншого – життя у квартирі, де ти ділиш простір та інфраструктуру з сусідами. Це, по суті, дві абсолютно різні філософії проєктування житла. Садиби бувають різні. Найпростіший варіант – одноповерховий, трохи складніший – з мансардою, яка додає затишку. Ну і, звісно, двоповерхові будинки, які дозволяють дуже круто і функціонально зонувати простір.
А ось вам і ключовий принцип комфорту у двоповерховому будинку – вертикальне зонування. Все просто. Тихі зони, тобто спальні, відправляємо нагору, а шумні, де вся тусовка – кухня, вітальня, залишаємо внизу. Це елементарне рішення, яке, тим не менш, робить життя значно комфортнішим.
Гаразд. Від індивідуального простору переходимо до теми, яка вимагає не тільки технічних знань, а й, ну, великого серця. Поговоримо про житло для літніх людей та людей з інвалідністю. Тут головна ідея не просто збудувати коробку, головне – створити безбар'єрне середовище, яке дає людям максимальну самостійність, щоб кожна людина могла вільно пересуватися і почуватися незалежною. Це, знаєте, проєктування з турботою.
І ось вам конкретна цифра. Стандарти вимагають, щоб квартири для таких потреб були щонайменше на п'ять відсотків більшими. Чому? Все просто. Потрібен додатковий простір для маневрів, наприклад, щоб комфортно розвернутися на візку. Кожна деталь важлива. Двері шириною не менше дев'яноста сантиметрів – це не забаганка, а абсолютна необхідність. Це той мінімум, який забезпечує вільний доступ і комфортне пересування.
А ось це співвідношення один до двадцяти – це, можна сказати, золотий стандарт безпеки для пандусів. Що це означає на практиці? Щоб піднятися на один метр, довжина пандуса має бути не менше двадцяти метрів. Якщо зробити крутіше, це буде вже не допомога, а небезпечний атракціон. А тепер зазирнімо у світ, де все спільне, у світ гуртожитків. І це, повірте, вже давно не просто місце, щоб переночувати, це цілі екосистеми для студентів, молодих спеціалістів та робітників.
Що ж це за звір такий – житловий осередок? Це сучасний підхід до планування гуртожитків. Замість довгих коридорів з купою дверей кімнати групують у невеликі блоки до десяти людей зі своєю кухнею і санвузлами. Так створюється відчуття маленької, майже сімейної спільноти.
І от подивіться, сучасний гуртожиток – це ж не просто ліжкомісце. Це, по суті, ціле маленьке містечко. Тут є все – і де повчитися, і де зайнятися спортом, і де просто відпочити. Це самодостатня мікроспільнота, спроєктована для життя і розвитку.
Навіть у спільному житті є свої правила і норми. Мінімум вісім квадратних метрів житлової площі на людину – це стандарт, який гарантує кожному мешканцю хоча б мінімальний особистий простір. І це дуже важливо.
Так, ми розібралися з філософією, з чому. А тепер давайте перейдемо до практики, до як. Поговоримо мовою, яку повинен знати кожен будівельник, мовою розрахунку площ. Це ваша абетка. І знаєте, це не просто якісь нудні цифри в документах. Це ваш головний інструмент. Саме ці показники дозволяють втілити проект у життя, правильно розрахувати вартість і, що найважливіше, дотриматися всіх норм безпеки.
Так, давайте розберемося раз і назавжди. Житлова площа – це тільки кімнати, спальні, вітальня. Площа квартири – це все всередині, крім балконів. А от загальна площа – це вже все разом, включаючи балкони і лоджії, але з певними коефіцієнтами. Запам'ятайте цю різницю, вона фундаментальна. Ось і перший коефіцієнт – нуль цілих три десятих для балконів. Тобто, якщо ваш балкон має десять квадратних метрів, то в загальну площу піде тільки три. Чому так? Бо балкон – це, так би мовити, холодна зона, неопалюване приміщення.
А от лоджія – це вже інша історія. Оскільки вона більш закрита і краще інтегрована в будівлю, для неї коефіцієнт вищий – нуль цілих п'ять десятих, тобто з десяти метрів у залік піде вже п'ять. Бачите, як конструкція впливає на цифри?
І от ми повертаємося до того, з чого почали. Зрештою, чи це величезна садиба, чи невелика кімната в гуртожитку, якісний проект – це завжди щось більше, ніж просто цифри в документації. Це відображення того, як ми живемо.
І наостанок давайте замислимось, а що далі? На чому буде фокус у проєктуванні житла в майбутньому? На тому, щоб зробити його максимально енергоефективним і розумним? Чи все ж таки на першому місці буде естетика і те, як ми себе почуваємо в цьому просторі? Це питання, відповідь на яке будете шукати вже ви. Дякую за увагу!